Понад вісімсот п'ятдесят учнів одного з ліцеїв на Миколаївщині змогли знову сісти за парти. Понад два роки діти вчилися з дому, бо в школі не було укриття. Нині за сприяння фундації Олени Зеленської вдалося облаштувати підземні класи. Вони оснащені всім необхідним. Наталія Якобсон-Белібова відвідала школу в укритті і готова розповісти більше.
До повномасштабного вторгнення це укриття більше нагадувало склад, каже заступниця директора ліцею. Погреб був захаращений та занедбаний.
Звичайно, ми своїми силами все, що могли, зробили. Побілували стіни, розмалювали, зробили комфорт зони для дітей, але у нас була дуже багато пилюки на підлозі, погана була вентиляція. Ну, все зроблено своїми руками. Звичайний був підвал.
Заявку на участь у проєкті з облаштування укриттів у навчальних закладах України за рахунок фундації «Першої леді» подали торік на початку літа, а вже у серпні розпочали ремонт.
І сьогодні діти наші, батьки, педагогічний персонал, всі працівники школи мають комфортні умови для якісного навчання. Ця підземна школа має можливість не тільки укривати учасників освітнього процесу, ми тут маємо можливість проводити заняття, проводити позакласні заходи, проводити навіть екскурсії для учнів, для людей з інших населених пунктів, які є в нашій громаді.
Благодійним коштом вдалося не лише відремонтувати приміщення укриття, а й закупити інвентар, обладнання та навчальні матеріали.
Сучасні меблі, матеріали для проведення занять, для проведення різноманітних заходів. Ну, ви бачите, що в нашому, в нашій підземній школі є сучасні санітарні кімнати, є медич, медична кімната, є великі приміщення для того, щоб діти перебували під час тривоги.
У підземній частині школи позакласні уроки, зокрема з міною безпеки. Їх організували волонтери, котрі займаються гуманітарним розмінуванням. Одна з них – Гаяне, яка працює з дві тисячі п'ятнадцятого року, а сьогодні розповідає дітям про вибухонебезпечні предмети.
Я з Донецької області, і наша організація починала звідти, саме з Краматорська. І там я прийшла туди і почала працювати демінером. І потім у двадцять другому році ми переїхали до Києва і прийшла в інший відділ.
Жінка вже декілька років працює з дітьми різного віку за програмою, яку розробила її колега з організації.
На кожний вік у нас окрема презентація. Якщо це перші четверті класи, то це більш ігрова така форма, ми їм не показуємо боєприпаси в жодному разі, щоб не травмувати дітей.
Якщо це з п'ятого по одинадцяте, то вже ми розповідаємо, показуємо, як вони виглядають, де вони можуть маскуватися, яких вони кольорів, що треба робити, якщо побачили, показуємо знаки, розповідаємо правильні дії.
Є чіткий алгоритм дії у вчителів та керівництва і в разі повітряних тривог. Коли лунає сирена, діти спускаються в укриття.
Розроблені маршрути, для кожного класу відведена певна зона, ви можете подивитися на стінах розподілені зони. Діти знають, куди вони заходять під час повітряної тривоги, як себе поводити. Навіть є зони для дітей з особливими освітніми потребами, а ще в нашій школі десять інклюзивних класів і один спеціальний клас. Ми на цьому спеціалізуємося.
Одночасно в укритті можуть перебувати чотириста людей. Це і учні, і персонал школи. Тому формат навчання змішаний. Діти відвідують ліцей позмінно – тиждень у школі, тиждень з дому.
У нас підвозяться діти із сусідніх сіл, які бажають, які територіально не мають змоги навчатися в інших закладах, де е, у нас відбулася оптимізація. А тому цей заклад є в перспективі працювати і навчати дітей із сусідніх сіл.
Упродовж минулого року фундація Олени Зеленської облаштувала та відновила десять укриттів у школах та садочках в п'яти областях України. Два з них на Миколаївщині. У планах дванадцять сховищ на Одещині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».